Доброго дня! Сьогодні поступив нам новий матеріал Slimline. Є в двох кольорах, є базовий, білий просто і є безбарвний. Безбарвний кольорується металіками, а білий кольорується любими фарбами, пігментами від Feidal. І так, будемо робити зразок. Ми вже закольорували, затонували нашу підложку, помалювали латексом два рази. Зараз будемо наносити павутинку S-Line. Для цього нам потрібно два маленькі інструменти. Будемо губкою наносити і потім підтирати пензликом. Пензлик і губка. Пробуємо. Набираємо, крутимо вісімки, робимо такі хмаринки. З цього матеріалу можна робити прожилки, можна робити як сахару, островки. Інструменту нам не треба такого сильно дорогого. Проста губка, простий пензлик. Наносимо цей матеріал, пізніше він підсихає хвилин 15-20 і формується малюнок. Після того, як сформуємо малюнок, глибокого проникнення проходиться для захисту і пізніше наноситься лак. І так воно у нас трошки підтухло, підсохло. Будемо тепер формувати малюнок. Можна формувати малюнок, прожилки робити кісточкою, так як типу Сахари. Можна в різні сторони. Можна тою самою губкою.
Down the colors run, but I know you're not gone. Even in the darkest shade, I can see the colors stay.
І так, фактурка у нас підсохла. Будемо її ґрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення. Треба брати валік з маленьким ворсом, щоб ґрунтовка у нас не потекла. І так вийшла у нас така фактурка. Зараз будемо покривати лаком. Носимо лак для захищення, збереження нашого малюнку.
The light escape.
Ось такий получився у нас результат. Залакували ми поверхню. Поверхня гладенька.
The light escape, bleeding through the canvas bright. Memories in shades of light, even if they fade away. The colors
Матеріал рекомендую. Легкий при нанесенні. Красиво виглядає.
fade away, the colors still remain.
I won't let the light escape.